О, а де наш Анатолій? Ми на тебе чекаємо. Хвилинку. Ось воно. Да, от саме по цьому схилу ви каталися і на лижах тоді, і на санчатах. А для льодянок, бачите, сьогодні трошки зависока температура. Подивіться на мене, хлоп'ята. Клас. У-у-у. Бубу! Вау!
Знаешь, что я буду делать, пап?
Що ти будеш робити?
Лизать.
Вау! А де наша. Де наш метелик?
Вот он.
Ні, а ти зроби.
Постарайся это бревно сдвинуть.
Та ні, воно дуже важке, ти що? Ну давай, бери і намагайся його зсунути.